Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Естонія хоче закуповувати озброєння українського виробництва, в особливості дальньої дії. Про це з посиланням на міністра оборони України Ханно Певкура повідомляє видання ERR. Міністр оборони Естонії вважає, що таке співробітництво може допомогти українському оборонно-промисловому комплексу збільшити обсяги виробництва. Перешкодою реалізації такого оборонного співробітництва між Естонією та Україною є заборона на експорт озброєння, яка діє під час воєнного стану. За словами міністра Певкура, заборона на експорт не стане на заваді, якщо країни дійдуть до домовленості, а така співпраця була б корисною як для Естонії, так і для України. Якщо ми отримаємо згоду від уряду України, то, звичайно, це можна робити. Потрібно тут розуміти, що це можна зробити тільки так, що якщо ми купуємо, то Україна отримує більше грошей, і вони зможуть більше виробляти для їхньої армії, зазначив Певкур. На думку майора запасу Стена Реймана, умови для такої співпраці зараз не найстабільніші. За словами Певкура, якщо Естонія та Україна все ж таки дійдуть згоди в цьому питанні, то Естонія буде закуповувати лише те, що дійсно необхідно для країни. Ракети дальньої дії – це, звичайно, цікаво для нас, там різних варіантів багато. Звичайно, в деталях ми не можемо говорити, але насамперед ми подивимося на ці системи, які можуть впливати на супротивника на великій дальності, наголосив Певкур. Наступного тижня Певкур зустрінеться з міністром оборони України в Брюсселі, а найближчими тижнями відвідає Україну. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.